Вітаю вас, шановні глядачі! А ми під'їжджаємо до бункеру лінії Арпада. Це один з найбільших вцілілих об'єктів Другої світової війни у Європі. Ну, в нього дуже цікава історія, і я вам її потрошку розповім. По-перше, бачите, яка сюди веде гарна дорога. Це вже заслуга тих, хто відновив. З дві тисячі дванадцятого року у бункера почалось нове життя як у туристичного об'єкту. Завдяки небайдужим людям. Вони зробили гарне місце, дуже гарну зону відпочинку, кафе. Ось праворуч бачите сам бункер. Знаходиться він у скалі, місцями досягає глибину п'ятдесят метрів. Ось яка тут гарна зона відпочинку. Сама лінія Арпада простягалась близько сімсот кілометрів, триста в Україні, чотириста в Румунії, але вона була не суцільна. Біля входу в бункер є деякі цікаві факти. Сама лінія була не суцільна, вона складалась з окремих точок, і цей бункер був одним з елементів. Всі ці точки перекривали перевали, різні дороги, ну але ця лінія Арпада десь два тижні протрималась. Тобто свою функцію вона не виконала. І ось ми заходимо всередину. Я буду тут йти і розповідати трошки історію. Зараз тут відреставровано десь близько п'ятсот-вісімсот метрів. Хоча кажуть, тут тунелі тягнуться півтора кілометра, а можливо підземні ходи тягнуться десь до інших точок. Всередині трошки волого, бункер пережив непросту історію.
Тут є і казарми, і кімната офіцерів, і шпиталь, і навіть джерело питної води, яке функціонує і до сих пір. Ось тягнеться такий довгий-довгий коридор, прорублений в скалі. Лінія будувалась з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Будувалася в режимі секретності, але свою функцію вона не виконала. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році по наказу Сталіна війська ен ка ве ес підірвали усі об'єкти лінії Арпада. Ось тут невеличка кімната з експонатами. І бункер теж не був виключенням. Підірвали всі чотири доти, які входили в цю систему. Ну, а це кухня, тут підставки під пляшки, а також підірвали всі входи та виходи. У цієї точки було чотири доти, і вони всі були поєднані з цим бункером. Ось ліворуч ще такий невеличкий прохід. Але на відміну від того, він дуже вузький. Я кажу, це, скоріш за все, була кімната офіцерів, командування, і зроблено таким чином, щоб ворогу було важко сюди пройти. Тут теж невеличка виставка, експонати, а далі ще якісь двері. Це я повернувся з цього вузького проходу, йдемо далі. До тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року цей бункер був з підірваними входами, але потім його стали використовувати прикордонники. Ну, кажуть, як склад, склад ен зе.
Вхід один розібрали, але в тисяча дев'ятсот дев'яностому році все було закинуто і передано на баланс сільради. Деякі ходи були замуровані, ну а сільрада не піклувалася, ну і все прийшло в занедбаний стан. Ось поворот праворуч і підписано дот номер два. Перед кожним дотом була ще широка кімната, залізні двері. Ну, але туди йти нема смислу, бо там все підірвано. До другого доту ми ще підійдемо, а зараз сходи йдуть ще нижче. Зараз тут дерев'яні сходи, але там можна побачити під низом ще й кам'яні. Після прикордонників цей бункер частково використовувався як звалище, але в дві тисячі дванадцятому році небайдужі люди, молоді підприємці вирішили зробити музей, відновити все це. Ви бачите, який тут ремонт, це все їхня заслуга. Замуровані ходи їм не дозволяють відкривати, але там ще є робота, можна пройти ще далі. А ось джерело питної води. Працює це, це вже скільки років. Ось бачите склад і знак питання. Тут замуровано, і навіть ми бачимо, що щось туди веде далі. На стінах є надписи дещо. Ну і самі бачите, що тут була лікарня. Ну, єдине, з чим зараз тут є проблема, це те, що тут ось сирість, вода. Ну, це результат того, що було підірвано в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і порушені деякі комунікації. Так, ну я вийшов з лікарні, і тут поворот ще ось до доту номер три. Ну, залишки цих дотів можна знайти у лісі. Просто дот два ближче до дороги, а до інших треба підійматися.
І звідси ще один вихід. Праворуч йде ділянка, яку ми не пройшли. Ми зробили таке невеличке коло. І йдемо далі до казарми. Тут знов таки ж йде хід трохи донизу. Не знаю, швидко чи ні, але я майже пройшов усю ділянку. Але ми ще завітаємо, можна сказати, до музею. І ось тут вже закінчення огляду. Але далі ще йдуть ходи. Тут вже закінчується освітлення, йде туди хід такий. Праворуч буде поворот до доту номер чотири, а ліворуч поворот і там підірвана ділянка. Що там далі ліворуч, ніхто не знає. Може, десь в якихось архівах, чи радянських, чи угорських є інформація, ну, але вона під грифом цілком таємна. Ось тут ми трохи підсвічували, як могли, ну, але вирішили повернутися. Вирішили пройти до доту, дот номер два. Ви бачите, як після дощів тут розвезло всю землю. В гори зараз важко ходити. По дорозі стоять вказівники, знайти можна. Але ось все, що залишилося від доту, кілька брил. Ви знаєте, навіть там даже щось і фотографувати. Може, ті доти, що я фотографував під Києвом, в мене є кілька відео, вони краще навіть виглядають. Ось воно. А це біля входу ви вже бачили. Невеличка будівля, магазин, музей, кафе, продукція Карпат, чаї трав'яні, різні варення, сувеніри, а також можна поїсти. Це натуральне мило з травами, цукерки.
І різна форма, з якою можна сфотографуватися. І все це відтворили, відреставрували небайдужі люди. Велика подяка їм за це. Бункер вражає. Так що, якщо є можливість, завітайте сюди обов'язково. А ми вже покидаємо цю територію. Я трошки покажу ще дорогу, бо відкриваються дуже гарні краєвиди. Ось така тут зона відпочинку. В теплий період можна посидіти, відпочити. Як бачите, вже приїхали ще відвідувачі. І ось зверху відкривається така краса. Ось ліворуч іде стежка ліворуч. Оце до доту. Ну що ж, я буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.